У Чернігівському центрі стартапів та інновацій «Перемога» залучають школярів і студентів до роботи із сучасними технологіями.
В рамках проекту City Makers ми реалізуємо декілька різних активностей. Це воркшопи, тобто фізична робота з обладнанням в цьому просторі, також онлайн-лекції по середам про різні принципи післявоєнної відбудови, а також екскурсії просвітницькі.
За підтримки Агентства США з міжнародного розвитку Центр стартапів та інновацій отримав сучасні 3D-принтери, лазерний верстак та іншу техніку. Молодь тут навчають робити різноманітні речі з відходів, наприклад, пластику.
Ми транслюємо йому цю таку нашу амбітну візію зробити будь-що з будь-чого, надихаємо дітей інженерно мислити, думати про довкілля, думати про те, як працювати з різними матеріалами, як на перетині різних технологій можуть виростати прикольні ідеї для стартапів, для бізнесів.
Школярі, які побували на екскурсії в центрі 28 березня, кажуть, новітні технології захоплюють.
Мені все подобається тут. Я хочу після екскурсії сюди записатися. Мені дуже подобається тут лазер, як переробляють кришки, як виробляють всякі штуки з Майнкрафту, з других ігор.
Кришки тут переробляють в різні фігурки. І нам показали, як це саме робиться. Мені дуже сподобалося, я хочу ще раз сюди завітати. Я хочу допомагати екології, збирати кришки і пластик, здавати сюди, і щоб робили різні цікаві штуки, які допомагають у господарстві і просто так.
Не залишаються байдужими і студенти Чернігівської політехніки, які теж побували в центрі.
На мене найбільш справило враження принтери, які тут знаходилися, 3D-принтери, але ще і проекти, які тут ви виготовлювали, вони мене теж дуже сильно вразили.
Навчитись виготовляти вироби з пластику може кожен. Це не складно і безкоштовно.